Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як стейкінг може негативно впливати на розвиток NFT колекції, тобто на її ціну на прикладі колекції CryptoDads. Влаштовуйся зручніше і гарного тобі перегляду! CryptoDads – це 10 тисяч випадково згенерованих унікальних творів, ну і так далі. Далі була випущена колекція CryptoMoms. Її безкоштовно мінтили власники колекції CryptoDads. До неї ми пізніше повернемось. Так як колекція була створена для того, щоб привернути увагу до проблем кризи середнього віку чоловіків, то першим кроком було пожертвування 30 тисяч доларів на реабілітацію психологічного здоров'я. Команда запустила мерч і стейкаючи свої NFT, за які потім можуть купувати собі предмети із мерчем колекції. Запуск колекції CryptoMoms. На ній довго зупинятися не буду, так як сенс подібний. Загострити увагу я хочу на відсотку комісій від вторинних продажів для розробника. У цій колекції це 7,5%. Далі команда випустила обмежену партію енергетика, заключила партнерство, запустила стейкінг і далі підключила динамічні NFT. Запустила продаж пива і в січні 2023 року, тобто цього місяця, планується випуск ще однієї колекції. За стейкінг власники отримують умовні токени. Відповідно, все перечислене, пиво, одяг та інше можна отримувати за ці токени. І хоча цей стейкінг приносить непрямий дохід власникам, але для його реалізації також потрібні затрати, тому на колекцію він впливає так само, як і той стейкінг, який приносить токени, які потім можна конвертувати в фіатні гроші. Команда запустила невеличку серію відеоуроків для новачків в сфері NFT про те, як придбати, де зберігати своє NFT. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що команда залучала не інвесторів ринку, а максимальну кількість людей, відповідно із різних, скажімо, категорій. Під час запуску основної колекції була ще запущена одна колекція, яка називається «Почесний батько», і призначена вона була тільки для команди. Колекція складається із 25 NFT, і реалізувати себе на ринку вона не змогла, адже є всього 3 продажі, і ми чітко бачимо тенденцію потреби у ній в покупців. Але основне, що нас цікавить, це комісія для розробників, і в цьому випадку вона складає 10%.
Перейдемо до основної колекції. Про арт та статистику я говорити довго не буду, так як відео призначене для того, щоб дати відповідь на запитання, як стейкінг знищує NFT колекцію. Тому сильно в статистику ми заглиблюватись не будемо і, звісно ж, дані мінту розглядати також не будемо, адже це не актуально і не потрібно нам зараз. Тепер ми трішки порахуємо. 5% від вторинних продажів із основної колекції, 7,5% із колекції Криптомами, 10% із колекції команди. Також дохід від мерчу та продажу напоїв. І тепер постає запитання, чому колекція не просто просіла, а її явно знищили? Все досить просто. Щоб це зрозуміти, нам потрібно повернутися в минуле. Приватний продаж колекції почався 8 вересня, тому ми подивимось сайт станом на 5 вересня 2021 року. І починається все із розіграшу пікапа Ford Raptor та годинника Rolex. Також власникам завчасно обіцяють безкоштовне карбування наступних двох колекцій. В той період розробники навіть казали про те, що буде створена гра, в якій ти також зароблятимеш токени і їх реалізуватимеш. Отже, команда нагнала людей, які хочуть швидко заробити грошей, замість того, щоб привернути увагу інвесторів, яких цікавить прибуток не сьогодні, а в перспективі. І тепер подивимось результат таких дій. Запуск колекції Криптомами відбувся в жовтні 2021 року, тобто через місяць після запуску основної колекції. І що відбулося далі? Далі категорія людей, які швидко хочуть заробити гроші, звісно ж почала зливати цю колекцію. І після того, як зрозуміли, що вона в принципі нікому не потрібна, адже вона не мала фактичної реалізації в проєкті на той момент. Тому тримачі вирішили швиденько зливати і основну колекцію. Як ти можеш побачити, в жовтні основну колекцію майже знищили. Але тут постає запитання, яке відношення до цього всього має стейкінг? Справа в тому, що саме стейкінг не дасть цій колекції вирости в ціні, адже розробники запустили його для того, щоб втримати ту частину лудоманів, які не вспіли вийти із цієї колекції. І в той час, як вони купували NFT по ціні більше одного ефіра, то на сьогоднішній день вони зможуть отримувати банку пива із кепкою за стейкінг свого NFT. І так як виробництво потребує вкладень для того, щоб реалізувати стейкінг, Тому команда буде змушена зменшувати винагороду за стейкінг, і через це тримачі будуть продавати свої NFT в мінус. У цьому ти можеш самостійно переконатися. Для цього достатньо просто подивитися динаміку тримачів. Ось ти можеш побачити жовтень 2021 року. Після запуску другої колекції із основної за тиждень майже 1000 людей вийшли. А ось як стейкінг впливає на колекцію та спільноту зараз. Він не те що не змінив цю тенденцію, він її ще й пришвидшив. Підсумовую. У більшості випадків, якщо колекція має можливість стейкінгу, тоді вона приречена на провал. Адже стейкінг приносить нерівнозначний дохід для всіх тримачів колекції. Відповідно, чим менше стейкінг приносить доходу або ж користі, тим швидше тримачі будуть знищувати колекцію. Я ж бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!